Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Мені здається, що у нас в траві щось живе, тому що Конор і Юпі сидять постійно отут біля трави і дивляться, в общем. І собаки тут ганяли сусідські, тому що все витоптане іменно в тому участку. Мабуть, щось завелось. А ще у нас три года не топилась баня. І сьогодні, возможно, буде банний день. Ярик порядочки наводить. Димок іде. Угу. Це ж такий кайф. Чистота, порядок. Що значить хазяїн додому повернувся? <laughs> Да, хазяїн хоче баню.
Хазяїн хоче баню. Буде, буде діло.
І Тьомка з Аліною приїдуть. Теж, коротше, чекають баню. Не знаю, як Аліна, а Тьомка так точно. Реально, щось унюхала тут. Щось унюхала Юпі. І трава, я ж кажу, тут собаки. Коротше, тут щось у нас таке в траві. Боже, в бані буде порядок. І коти, і коти. Конор тут наче щось їсть. Траву. О! Він мишу зловив. Конор. Конор зловив мишу, представте. О-о. Такого ще не було. Оце Конор чемпіона. Я думала, що він у нас это, готов тільки, <laughs> тільки нічого не робити, лежать. А він хищник ще той. Дзеркало я протерла. А тепер вход в саму баню. Я який
Промиваємося.
промиваю, тому що ми три роки не користували. Не три, а чотири. Ні, ну три, три виходить.
Три чого? Перед війною чотири годи ж.
Чотири. Значить, чотири. У нас навіть віник воно є новий. Ух, дубовий. Дивіться, яка красота. Надо все повимивати.
Та щоб ти поприбирала, я тут злию воду.
Та й зараз повитираю та повикидати це все. Тут.
Так а чо?
А на що воно тут?
Ти можайки?
Та. Гайки шурупчики.
Що що?
Гайки шурупчики. Боже, я ж забула, як це. Коротше, тут дуже класно. Парує, каміння.
Щас ми попромиваємося.
Красота.
As she puts her hand in mine.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Коли дома є чоловік, є життя. Позаростала так все. Ми траву сіяли, від мурав'ї порозтягували її. Це якийсь треш. Всі мої клумбочки позаростали, буду від бур'яна весною все прибирати. Що ти лізеш до мене? Щось я думаю, що тут мишей розвелося в цій траві, капець. Чекаю вже весну. Ялиночку я посадила, і вона росте зелена. І тут у мене була ялиночка, але вона пожовкла. Кажаки за мною ходять. Взагалі вже хочеться щось поробити. Тут у мене петрушка, укроп був, але все померзло. Тут полуничка. Теж треба буде від бур'яна все весною обирати. А тут часник. І він, до речі, вже де-не-де пролазив. Але зараз не видно вже, мабуть, померз. Три рядочки було. Цей голуб наче вбиться, тому що у нього є яєчко. Бачите? Будуть маленькі голудата. Два там, два. Два яйця я не буду злить. Дивіться, які гарні ці. У нас голуби взагалі дуже круті. Так що будуть маленькі голубенята.
Десь сорок температура. Прогрівається.
Красота. Угу. Тут вже так тепло стає. М-м-м. Запах баньки. М-м, це така красота. Ой, я чуть закрив двері. Вона скаже, вже температура там. Ой, да, вже гаряченько. В тазику водичка з ковшиком холодненька. Ребята, це неймовірно. Це просто, ой, божественно. Порядочок. У нас сюди не можна було зайти в цей коридорчик. Тут стільки срача було, зносило все, що треба викинути. В общем, Ярик порядочок навів, красотень.
І тепер не я сижу біля генератора, а Ярик мені його запускає. О, Боже, два дня рая.
А піска нема засипати?
В общем, коли чоловік вдома, то все стає так тихо, так спокійно. Ярик буде сьогодні, і завтра вже він уїжджає.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Ну, як Яричик нам баньку розтопив, вогонь шурує.
Дав, дав хлопцю
Це папу, папу вже ви- вибрали другого, да?
кардинал. <laughs> Це ж краска. Ну,
Вогонь.
Вибрали нового душа.
пода, под, подай жарку, як кажуть, да?
Ба бань. Ага. <laughs> Це у нас другий раз уже так, коли вогонь прям шурує з бані.
Соколовські полі. Люблю, коли люди бігають, суетяться.
Дуже тепло. Навіть труба червона стала. Все, ми вже з Алінкою вийшли з бані. <laughs> По моєму лицю видно. Червона, капець, Ярик розтопив. Там так жарко, що це капець. Зараз хлопчики йдуть, Тьомка з Яриком в баню. Там круть вообще. Просто круть. Останній раз у нас це було чотири роки назад, да, Яричок?
Перед війною.
Сонечко моє. Так що баня — це тема. Хоч вона у нас і така маленька, неухожена, ну не було коли.
Маленька баня, у нас наоборот здорово.
Да. Ні, вона маленька.
Та ні.
В общем, щоки у мене після бані. І це вже після душу, я ще й душ після бані вже прийняла. Сьогодні вся сім'я, да, в зборі? Це кайф просто. У нас це так рідко буває. Алінка розовенька прийшла з баньки, да?
Да. І кожну суботу ми ходили в баню. До нас приїжджали всі. Тобто
Іду щас в баню хлопців познімаю. Оцей кайф. Боже, коли всі дома, це неймовірно. Головне, щоб мені відчинили, бо там закрито. Біжу, біжу. Щось ржуть, балакають. Сонечки мої. Откривайте.
Ага.
Погано видно. Все, запотіла, да.
Ну, запотіла камера.
Зараз очі замутили такі.
В общем, все, выхожу. Закрывайтесь. А сколько у вас градусів?
Так я вже тут вспотіла, тільки зайшла. Ну, там сильно жарко. Вони пару додали. Дуже-дуже жарко. І камера нічого не бачить.